Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови мене, рабу Божу, ім'я. На зняття вінця безшлюбності і відкриття шляхів до щастя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішила, і лукаве перед Тобою чинила. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось, бо в беззаконні зачата я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліша від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кровавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б те жертви забажав, приніс би я. Всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертовник Твій тельців. Пресвята Богородице, Мати Божа, покровителько моя, стою перед Тобою з усім своїм болем і надією. Знаю, що Ти бачиш мене, знаєш мою самотність, моє прагнення любити і бути коханою. Прошу Тебе, пречиста, зніми з мене всі перешкоди, що стали на моєму шляху до щастя. Якщо на мені є прокляття, що не дає мені знайти свою половинку, зруйнуй його своєю материнською силою. Даруй мені Твоє заступництво, аби моя душа відчула справжню любов, аби я знайшла людину, з якою можу створити сім'ю, де буде мир і гармонія. Омофор твій – мій захист, а молитва моя – крик душі. Допоможи мені, Мати Божа, відчути щастя в цьому світі. Амінь. Свята Катерино, славна мученице, ти мала непохитну віру і мудрість від Господа. Знаєш, як це бути самотньою в боротьбі. Прошу тебе, свята Катерино, зглянься на мене, на моє серце, що так прагне знайти любов.
Якщо на моїй долі є тяжкість, яку я не можу зняти сама, будь моєю провідницею і помічницею. Моли Господа нашого, щоб дав мені людину, яка стане для мене підтримкою, любов'ю, вірним другом на все життя. Прошу тебе, щоб моя душа знайшла спокій, а серце відкрилось для справжньої любові. Амінь. Святі Петре і Февроніє, приклад великої любові та вірності. Звертаюсь до вас із болем і надією. Ви знали, що таке істинна любов і як важливо берегти її. Незважаючи на всі труднощі, я прошу вас, помоліться за мене перед Господом, щоб Він розбив усі ті пута, що тримають мене від сімейного щастя. Нехай зникнуть усі злі впливи, нехай з'явиться у моєму житті та людина, яку пошле мені Бог, з якою я буду відчувати себе живою і щасливою. Святий Петре, свята Февронія, станьте моїми захисниками, будьте поруч, коли надія згасає. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти знаєш всі мої думки, мій страх і біль. Ти бачиш, як моя душа прагне зустріти свою половинку. Молю Тебе, Господи, зруйнуй усі прокляття, усі замки та перешкоди, які не дають мені бути щасливою. Прости мене, якщо я сама спричинила щось таке, що віддалило мене від щастя. Даруй мені благословення на новий шлях. Дай мені людину, яка буде любити мене, і яку я зможу любити всім серцем. Прошу Тебе, Господи, веди мене туди, де є моя доля, де є моє справжнє щастя. Амінь. Всі святі, угодники Божі, що служили Господу і молились за тих, хто був у потребі.
Прошу вас, станьте перед Богом з молитвою за мене. Нехай зійде з мене вінець безшлюбності, нехай відкриються дороги до любові. Нехай моя доля зустрінеться з тим, що Бог для мене приготував. Допоможіть мені знайти своє місце у цьому світі, де я буду щасливою у любові і родинному житті. Моліться разом зі мною, щоб Господь дарував мені свою милість і благословення. Амінь. Господи, Ти моя сила і моя надія. Я більше не можу зносити цей тягар самотності. Прошу Тебе, відкрий мені двері, які були закриті. Очисти мій шлях від усього, що не дає мені бути щасливою. Даруй мені ту любов, яку Ти приготував для мене. Даруй мені справжнє родинне щастя. Амінь. Амінь. Амінь.